Все, що ми маємо, ми маємо довірити Богові. І сім'ю, і дітей, і чоловіка, і ситуації, в яких ми знаходимося, все маємо віддати в руки Богові. І тоді Господь, дивлячись на це, що ми йому довіряємо, дасть нам набагато більше. Це так нелегко, я знаю по собі, але мова йде про довіру і боротьбу з духами. Дух злості, дух агресії, дух противлення, який сидить. Ні, я хочу так, а треба по-іншому вчиняти, а ти борешся з собою, так, я хочу так зробити, але ж треба по-іншому вчиняти. І це є дух противлення, ти агресуєш, ти е, не згідний, і тоді це душа, душа, яка керує тобою. Але ти маєш керувати душою, ти маєш переступити через душу і зробити так, як треба, довірити все Господові. Так, це нелегко, це дуже нелегко, але це випробування. І якщо ми витримаємо це випробування, то Господь нам примножить. У вірі ми маємо приносити плід. Що таке плід? Це результат нашої віри. Це коли ми із лап сатани вириваємо як умога більше душ, які будуть спасатися. Це і буде нашим плодом, плодом нашої віри, справжньої, міцної, непохитної віри. Віри не по душі, а віри по духу. Амінь.